Я зроблю таку собі теку на Google Диску, де я буду закидати і відео, і посилання, які потрібні. Я вам буду закидати це все теж в чат. Хорошо, тоді дивіться. Зараз ми швиденько пройдемо цю нашу презентацію, яка побудована саме на десяти уроках, з які запропонували американці. Єдине, що один з уроків у нас, він присвячений ударам ногою по м'ячу. Тобто, ну, чому це так? Тому що в Америці вони все одно використовують флаг-футбол для того, щоб навчати дітей американському футболу, всім базовим е, речам, щоб вони потім грали в американський футбол, в контактний. А в американському футболі є удари по м'ячу ногою. Тому у них один урок присвячений цьому. Ми на це просто очі закриємо, нам це не цікаво. Це так. Отже, е, погнали. Головне, що ми повинні навчити дітей на нашому, на наших заняттях, це навчити кидати м'яч, ловити м'яч, бігти з м'ячем, ухилятися від того, щоб з вас не зірвали прапорець, знати всі маршрути, розуміти, ну, саму гру, розуміти, як грати в нападі, як грати в захисті. І вміти застосовувати ці знання на практиці. Насправді, якщо у вас буде десять уроків і діти будуть плюс-мінус дисципліновані, за десять занять можна все, все, все пояснити. Це більш ніж достатньо. Головне, щоб всі все, ну, щоб всі слухали. Тоді все буде нормально. Я кажу з свого досвіду, чотири-п'ять тренувань з дітьми, е- і вони розуміють, що відбувається. Вони знають базові речі, можна з ними грати вже в флаг-футбол по повній. Я вам підготую прості комбінації. У мене, в принципі, вони є. Але тут дуже складні американські комбінації. Я підготую прості комбінації вам, коли дійде справа до ігор. Вас в кожній школі подарую спеціальні напульсники з шпаргалками, як ми їх називаємо. Тобто у нас у квотербека є ось тут на зап'ясті підказка, шпора. Ну, от реально шпаргалка. Ти розгортаєш її, в тебе тут намальовані всі комбінації. Дитина дивиться, ти граєш ось цим, червоненький це ти, зелененький це ти, жовтенький це ти. І він знає, куди він біжить. Дуже зручно, дуже класно, всім вам надам. Окей?
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Нагадайте, школа?
Вінницький ліцей одинадцять. Біля вас можна?
Так, все є. А, а це Людмила Володимирівна, так?
Так.
Ось. Е- тому буде легко. Маючи ці комбінації, дітям не треба буде думати, куди що, як бігти. Але вони будуть хоча б розуміти, що відбувається. Поїхали. Е, перший урок, на якому ми повинні навчити дітей кида-, е, бігти з м'ячем. Як з ним правильно бігти? Тому що, якщо ми повернемось до того ж самого регбі п'ять і регбі, у них м'яч не такої форми, як у нас.
Він менший.
Е, він менший, він кругліший більше. І їм дозволено бігти з м'ячем ось так. Вони бігають ось так з ним, як батон під руку, знаєте. Е, це їхній вид спорту, в них це ок, тому що їм треба зразу ж його відкидати. У нас же ми м'яч не передаємо. Коли ми вже отримали м'яч, ми, скоріш за все, його нікуди не будемо передавати. Тому ми його носимо так, щоб його в нас ніхто не вибив і ніхто нас не вибив, е, і він нас не вибив. Тому дуже важливо, ми повинні зафіксувати його в трьох точках. Перша точка – це передній носик, ось між вказівним і середнім пальцем. Другий носик дивиться під біцепс. Третя точка, яка торкається, це тісно притулений до грудної клітинки, до корпусу. І ось рух з м'ячем. Ось ми маємо бігти. Це ми повинні навчити дітей. І маємо навчити їх перекладати м'яч. Перекладаємо м'яч. Чому ми його перекладаємо? Тому що якщо біжить захисник з цього боку, він може стукнутись у вас випадково і вибити цей м'яч. В американському футболі він взагалі може його вибивати у вас легально, тобто він може вибивати. Ну, а ми підводимо дітей до того, що колись, можливо, вони будуть грати в американський футбол. Тому дуже гарна звичка перекладати м'яч подалі від захисника. Щоб він не вибив, щоб він у вас не випав, а коли він почне у вас випадати, то я можу його перехопити. Таке теж дуже часто буває. Тому ми перекладаємо м'яч. Перекладаємо ми його так само. Ось. Оп, так само сюди ховаємо. І ось так має бігти гравець з м'ячем. Це от прям важливо-важливо. Тому що не завжди потрібно вкидати і ловити м'яч, іноді достатньо гравцю віддати м'яч, він його забере з рук в руки і побіжить. І занесе вам той тачдаун. Головне, щоб він його правильно ніс. Не давайте дітям бігати з м'ячем ось так. Так може бігати тільки квотербек. Він біжить, йому зручно, він біжить і він кидає пас. Це тільки один гравець може так бігти з ним. Решта всі повинні бігти ось так. Це правильне тримання м'яча під час бігу. Е, дивіться далі. Е, коли ми зриваємо пропорційно, я зараз візьму один прапорець, з вашого дозволу, і не тут, не тут, не тут, не тут. Де він? Ой, Оль, де той пакет з прапорцями? Тому що ми, крім того, що ми будемо... Тут немає.
Там ще один. Напевно, там.
Чекай, чекай, чекай.
Крім того, що ми е, будемо просто дітей вчити, як бігати з м'ячем, ми ж розуміємо, що у нас дітей багато, і нам потрібно всіх залучити до процесу. Нам важливо, щоб діти ще й навчилися, поки одні бігають з м'ячем, щоб другі навчилися у нас зривати прапорець. Так. Тому нам потрібно їх навчити одразу ж правильно зривати цей прапорець. Одразу кажу, дивіться, ось цей хвостик, він повинен бути у вас захований обов'язково. Ви берете ось цю штучку, фіксатор. Ви сюди його засовуєте. Той фіксатор вже у вас тримає цей хвостик, щоб він нікуди не тіліпався. Отже, коли ми біжимо з м'ячем, так, наші прапорці, вони можуть розвиватися, хитатися, як завгодно. Але завжди є одна точка, яка стабільна у цьому прапорці. Це тут, де він кріпиться. Тому, коли ми вчимо дітей зривати прапорець, ми вчимо їх цілитись саме от сюди. Ніколи не вниз прапорця, не серединка, а от саме от сюди. Чим повище? Ось сюди. Не в пластмасу, тому що ну, пластмаса тверда. Ось тут нижче. Тому як би ми не бігли, бігли, не крутилися, тут найстійкіше місце. Тому перший пункт – очі на стегна. Завжди, коли гравець в захисті і він має зірвати прапорець у нападника, він завжди дивиться на стегна. Тому що на стегнах, де стегна, туди, по-перше, біжить гравець, і там його прапорці. Тому ми завжди дивимося на стегна. Як би ноги не обманювали, куди йдуть стегна, туди йде гравець. Це теж таке правило. Що таке низька стійка? Коли ми хочемо зірвати прапорець, дуже важливо, щоб ми стояли, щоб гравець, ну, учень наш, не стояв на прямих ногах. Ми завжди вчимо їх ставати низько, тобто на пів присіду ось такому. І працювати двома руками обов'язково. Або це дві руки в один прапорець, якщо тільки одна сторона близько, або дві руки в два прапорці, якщо дозволяє. Це найкращий варіант. Пряма стійка, що означає пряма стійка? Щоб не було ось такого, коли ви зриваєте прапорець. Тому що гравець піде в цю сторону, поки учень розвернеться, поки він це зробить, він втратить цього гравця. Тому ми завжди кажемо, прямо стаємо, тобто це означає, що до гравця ми паралельно маємо стати. Корпус рівно, ноги рівно, і ми зриваємо прапорець. З цього положення ми можемо побігти, ми можемо стрибнути, ми можемо вперед зробити. Це базова стійка для гравця захисту. Він навіть з неї стартує. Коли починається розіграш, ось він, ось його старт, тіло рівне, нога трошки одна може бути позаду, і ось він рухається. Чи він вперед рухається, чи він назад буде рухатися, нема значення. Але це базова стійка захисту. Не прямо, не дуже низько, але ось так. Ось, ось прямо.
Дивимось далі. Е, на першому уроці ми опановуємо такі речі. Як зривати прапорець, як е, правильно розміщуватися, як бігти з м'ячем. Можемо зробити вправу змійка. Дивіться, е, ми зараз її продемонструємо. Така проста досить вправа, плюс-мінус весела.
The purpose of this drill is to learn how to keep the football tight and secure when you're running with it. Here's how it works. You'll break off into
Отже, ми розміщуємо п'ять конусів.
groups of five.
п'ять конусів, стартує жовтий, і він має ось так от змійкою оббігти.
One person's gonna run with the football while the other players will each stand next to a designated cone.
Коли він оббігає, він повинен перекладати м'яч в руку, яка далі від гравця.
If you don't have cones, you have this football tennis balls, flags, and shoes.
Ось тут, де на конусах, там стоять захисники, які намагаються не зірвати прапорець, а вибити м'яч.
The goal is to
Тобто ось біжить гравець, вони намагаються однією рукою вдарити по м'ячу. Якщо учень буде нести м'яч ось так, ми їм кажемо, можна ось так вибивати. Якщо він біжить ось так, можна. Якщо він біжить ось так, можна знизу хапанути. Це нормально. Вони будуть намагатися його вибити, потягнути десь. І це буде привчати гравців тісно притискати м'яч, не бігти розхлябано і нормально тримати. Ось, це така проходить. Одна з найпростіших вправ для того, щоб навчились бігати, перекладати м'яч.
zigzag around the cone and the players without them swiping the ball out of your hands. You want to hold on to the football all the way until the end.
Бачите, він перекладає м'яч в дальню.
When it's your turn to stand next to a cone, make sure you wait until the ball carrier comes to you before you try and swipe the ball.
Зовнішню руку. Ми називаємо це зовнішнє плече або зовнішня рука, щоб зовні було від гравця.
Don't chase or run after them. And most importantly, only touch the football, not the player. Here are a few tips that will help you protect the football as you're running with it. Carry the football in your outside hand, the one that's furthest away from the defensive player.
Це вам приклад відео. Ми от сьогодні будемо ось по таких відео розбирати. Це те, що американці запропонували, і це те, що вони ведуть в школу. Тобто це те, що на уроках в Штатах, програма, яка пропонується. Це відео пояснювальне, але крім того є ще, називаємо це план конспекта або просто план уроку, де трошки детальніше розписано це все. Це одна справа. Друга вправа, яку я пропоную вам зробити на уроках для того, щоб зривати прапорець, це те, що ми робили разом з вами. Якщо ви пам'ятаєте. Ми ставимо одного гравця тут, тут ставимо нехай там п'ять. Розбиваємо на колони, скільки нам потрібно.
Для того, щоб було більш інтенсивніше. Так як у нас прапорці всіх однакові. Я спеціально не робив двохкольорові прапорці, ну тобто двох різних кольорів. Тому що було простіше, щоб діти не шукали свого прапорця, вони всі червоні, всі однакові. Зірвали твій прапорець, ти можеш інший взяти. Немає значення, вони всі однакові. Ми ставимо ось тут одного гравця, цих відправляємо по черзі в різні боки. Гравець, який стоїть ось тут, він стоїть нерухомо, і він зриває прапорці двома ручками. По черзі справа, зліва. Він сам дає команду, коли має бігти наступний гравець, щоб з нього зірвали прапорець. Таким чином ми, е, ми тренуємо з цього зривати прапорці. Тут ми можемо гравцю давати м'яч, якщо ми хочемо. Якщо що, ми можемо і без м'яча виконати цю вправу. Взагалі, ви дивитесь по тому, чи у вас достатньо інвентаря, чи діти швидко справляються з передачею м'яча. Таким чином. Далі, інший варіант цієї ж самої вправи. Ось цей гравець, він рухається, а ці стоять. Вони стоять і тільки рухатись можуть ось так. Прапорці тіліпаються, він має пробігти і зірвати зовнішній прапорець. Тобто він зриває ось тут прапорець, ось тут прапорець, ось тут прапорець, ось тут прапорець, ось тут прапорець. Це одна справа, теж така базова. Він пробігає, він змінює напрямок руху, він має зірвати прапорець і поки всіх не зірве. Це відносно е, зривання прапорців. Е, далі. Гра командний тачдаун. Це теж ми її декілька разів пробували грати, але це більше для таких діток-діток, як на мене. Дивіться, в чому суть. Плюс у вас є хула-хупи, ми їх не використовуємо, але в школі вони точно є, в більшості. Це хула-хупи. Для прикладу, ви їх можете розмістити як вам завгодно. Це в кінці, щоб дітям веселіше було. Тут розміщуються наші, наші діти, які у нас поділені на дві команди. В команди є м'яч. Починаємо гру з одним м'ячем для початку. Задача цієї, цього гравця – занести м'яч в якийсь із цих хулахупів і покласти, щоб, до нього, щоб в нього не зірвали прапорець. Він починає бігти, він може обманювати як завгодно. Тут має з ним грати теж один гравець. Бачите, ці кільця стоять ближче до гравців цієї команди, вони їх захищають. І він має випередити його і зірвати з нього прапорець. До того, як він покладе цей м'яч. Насправді трошки важкувато це зробити, тому що у гравця нападу є три опції, там, чи п'ять ви можете намалювати, ну, поставити кілець, як завгодно. Тут можна ближче поставити. Кожне кільце це, наприклад, одне чи два очки. І так от ми змагаємося. Цю вправу, цю гру можна модифікувати. Яким чином? Ми кладемо ось тут посередині всі м'ячі, які в нас є. Дві команди на, на старт увага руш.
Скільки команда м'ячів встигне загребсти собі, стількома м'ячами вона атакує. Чи вона зможе всі занести, чи ні, теж дивимося. Це буде весело. Але знову ж таки треба дивитися, чи діти не, недостатньо, ой, не дуже агресивні і не почнуть один одного видирати ці м'ячі і голову не порозбивають. Тому це вже на ваш страх і ризик. Як хочете, так і пробуйте. Я вам показую модифікації цієї гри, ви вже вибираєте. Фантазуєте собі далі. Тобто один біжить, намагається ніби занести тачдаун, інший намагається зірвати. Тому воно називається командний тачдаун. Команда на команду. В кінці рахуємо очки. Все. Досить проста, насправді весела гра. Для п'ятого класу ось так. Е, поїхали далі.
They can't get it if they can't reach it.
Кидання м'яча. Це, е, мабуть, що найскладніше. Тому що знайти ось того одного чи двох-трьох, хто вміють нормально, гарно кидати, це прям, і ще й вміють думати, це дуже-дуже-дуже складно. Е, найперше, що ми повинні зробити? Правильний хват м'яча. Е, всі діти повинні пробувати, кидати, і іноді навіть їм просто давши м'яч, вони самі почнуть нормально його кидати. І чим менше вони, тим легше виходить. Е, дивіться, правильний хват. Дитина, вона візьме цей м'яч, ви головне повинні розказати, що він має бути далі від неї. Тобто не ось так, а ось так. Друге, не потрібно торкатися долонею до м'яча. Має бути трошки простір. Це краще. Це, це може здаватися ненадійніше, але це краще для правильного кидка. Далі. Чи це буде два пальці, чи три пальці, чи один палець, залежить від дитини. Вона сама має обрати, як їй зручно тримати. Вказівний палець трішечки ось тут має бути. Тобто він трішечки ось так. Ось це буде правильний хват. Ще раз кажу, це я вам розказую, але по факту діти візьмуть, і вони візьмуть так, як їм буде зручно. І як в них буде виходити. Далі. Е, якщо правша, права рука, ліва нога попереду, це зрозуміло. І дивимось за кидком. Ми їх вчимо кидати правильно. Лікоть не опускаємо, м'яч заводиться від вуха, кидок, і в кінці, ось цими пальцями, які є, і вказівним в кінці особливо, ми закручуємо цей м'яч, щоб він отримав ось цей спін, це обертання, щоб він рівно летів. Ще раз повторюсь, у дітей це все дуже класно виходить, навіть без вашого пояснення. Чим менше, тим легше. Тому що ти дорослому розказуєш, проходить п'ять років, він так і не вміє кидати цей м'яч, отак от кидає і все, і хоч трісне. Дитина сім років, ти їй даєш, вона взяла, зразу кинула і нормально. Тому, ну, ще раз, дайте дітям свободу, вони самі візьмуть, вони самі поставлять, як вони буде виходити. Головне, якщо вони будуть кидати ось так, це означає, що вони рукою роблять вниз ось так. І треба просто вибрати, сказати, що в кінці треба просто пальчиками крутнути. І все. Ось так. Ось такий рух зробити.
Але не ось такий. І все. Це все, що дитині треба знати. Вона буде нормально кидати. Е, під час кидку зверніть увагу, е, коли у вас буде квотербек, той, хто буде у вас капітаном нападу, той, хто буде розігрувати комбінації, таке, я сподіваюся, станеться багато у кого. Зверніть увагу, ну його треба окремо трошки тренувати і більше приділяти увагу його техніку, техніці його кидка. Щоб він не робив ось так, щоб в нього ця рука нікуди не махала. Тобто кидок — це ось. Ця рука, вона, вона ось тут, вона завжди лишається ось тут. Не потрібно робити коромисло, не потрібно хитати плечима, плечі завжди на одному рівні. Ось кидок, ця рука. І рух стегнами і ногою. Ось. Ось кидок, і ось стегно, воно допомагає кинути. Ось цей розворот. Трішки ось таке закидання, закидання п'яти має виходити в результаті. Ще раз кажу, у дітей це буде інтуїтивно само собою виходити. Єдине, просто зверніть увагу, щоб вони не опускали лікоть і щоб вони кидали ось від вуха. Ось він тримає м'яч і від вуха замах. Щоб не було ось такого, у мене один хлопчина робить ось так. Якось, я навіть не можу, ось так якось він замахується. Над головою малює, ну прям. І п'ять років грає, квотербек, ну так він кидає. Ну, страшно, я не можу його ловити. І щоб вони не кидали збоку. Ось так. Це, це теж, ну як, це непогано, але це неправильно. Так можна кидати. Ну, насправді можна кинути як завгодно. Можна хоч ось так от кинути м'яч. Але ми ж хочемо, щоб вони гарно грали, щоб вони далеко кидали точно. Тому правильний кидок, замах і кидаємо. Якщо ми хочемо кинути далеко, у нас ми пізніше відпускаємо руку і трошки вище. Якщо ми кидаємо ближче, ми трошки раніше відпускаємо. Все. Ще раз кажу, дітей це інтуїтивно буде виходити, вони самі це зрозуміють. Головне правильно тримати м'яч, щоб трошки була відстань, щоб вони взяли так, як їм зручно, і взяли правильний м'яч, не ось так. А ось так. Все. Правильна стійка. Просто слідкуєте лікоть вниз, замах від вуха, все. В кого краще виходить, з тим і працюйте. А, дивіться. Ось у нас
Gripping the football before the pass, by step, so you know exactly what to do. First, let's talk about gripping the football before the pass. It's important to find a grip that you're comfortable with.
Ось, ну, той ж самий цей американець, він каже, що ми беремо так, як вам зручно. Grip, ну, тобто хапаємо м'яч так, як вам зручно.
Cup your thumb beneath the ball and place your fingers on the laces. Here.
Пальчики, так, забув сказати, пальчики на, на шнурівку. Ще раз кажу, скільки? Один зручно дитині, два, три, як зручно. Може комусь навіть ось так буде зручно. У нього рука дуже велика, у вас м'ячик дуже маленький буде. Так, ну тут залежить від, від розміру м'яча, звичайно, від розміру руки. Я ставлю завжди два пальці. Хтось один ставить. Це залежить теж. Ми не можемо всіх однаково зробити, всіх однаково навчити, не вийде так. Але, але на шнурівці повинні бути пальці. Це допомагає гарно закрутитися.
Your index finger should be near the back tip of the football, and your middle and ring finger on the laces. Basically, you want to make sure that you have a good grip so that you can easily throw it where it goes.
Так, ще один момент. Коли будете вчити кидати м'яч, е, треба запам'ятати одну штуку. Куди ми хочемо кинути, туди має і дивитися рука після кидка. Все, ось ми кидаємо, і коли ми випускаємо м'яч, грубо кажучи, вказівний палець, який останнім штовхає цей м'яч, він має вказувати туди, куди ми кидаємо. Це теж такий нюанс. Тому коли він збоку кидає, то м'яч полетить туди, куди показує палець, десь в сторону. Дуже часто.
Now that you've got your grip down, it's time to focus on your throwing motion. Face sideways with your feet shoulder width apart. Bring the ball to your ear as you rotate your arm back to throw. Then, in one smooth motion, step forward with your front foot, rotate your hips, and extend.
Зверніть увагу на роботу саме ноги, як таз у хлопця зараз працює.
Then, in one smooth motion, step forward
Тобто ми стоїмо, передня нога, яка у вас буде, назвемо, напевно, що вона опорна в результаті. Опорна дивиться носком туди, куди ми хочемо кинути. Махова, мабуть, що вона вийде. В американському футболі навіть не знаю, чи це можна так застосовувати. Отже, вона під дев'яносто градусів майже стоїть. Тобто ось так десь приблизно. Ось. Ми хочемо кинути туди, наша під дев'яносто градусів до цієї. І в нас ніби плече попереду, але насправді ми майже паралельно стоїмо, тобто майже пряма стійка. Але під час замаху ми розвертаємось, і ось, і ми маємо вийти на пряму стійку. На, на те, щоб груди наші були перпендикулярні до траєкторії кидка м'яча. Ось.
with your front foot, rotate your hips, and extend your throwing arm to release the ball. Follow all the way through and across your body. Ready to practice? Poly spot
Для того, щоб е, навчити дітей добре кидати, щоб вони е, не зациклювалися, ну, на всі ці інформації, яку надали, так? Е, рекомендують починати вчити кидати дітей, стоячи на одному коліні. Це от прям дуже зручно. Тоді дитина не переживає за те, як працюють стегна, вона думає тільки про сам кидок, про роботу руки з м'ячем і як плече.
and grab one football per group. Place your Spot
Якщо правша, відповідно, стає у нас, зараз подивимося, на яке коліно.
about five yards across from your partner.
Бо квотербеки це не моя стихія.
We're going to play pass, but with a twist. To start,
Ну от, якою рукою кидаємо, на те коліно стаємо.
kneel on one knee. If you're right-handed, place your right knee on the ground. Lefty should have their left knee on the ground. Grounding yourself on one knee
Ви розміщуєте дітей, ми можемо грати не тільки парами, ми можемо трійками, четвірками, не проблема взагалі, ви розміщуєте як вам зручно. Але приблизно на відстані чотири-п'ять метрів, щоб недалеко було, і зразу пояснюємо дітям, що не треба з усієї сили кидати. Кидаємо так, щоб людина зловила. І тут теж важливо, що ви зразу побачите, хто кидає акуратно, хто кидає точно, так що то той партнер чи партнерка, які стоять на одному коліні, що вона може зловити цей м'яч, а не падає десь. Тобто це теж дуже важливо. Тобто не обов'язково цей квотербек має сильно кидати далеко, він повинен кидати акуратно, accuracy. Так, ну тобто він має розраховувати силу, влучно і адекватно кидати, щоб гравець зловив. Ще раз кажу, нам не важливо, як ми кинемо цей м'яч насправді.
is going
Він може отак от летіти, як завгодно. Головне, щоб гравець зловив його і далі біг з ним. Ось це найважливіше. У нас е, ну, це в професійному спорті, ну, найкращий квотербек, який зараз є в світі, він, ну, в нього своя техніка кидка. Ну, тобто взагалі не класична. Він кидає як завгодно цей м'яч, в нього там, ну, незрозумілі ці кидки. Всі, хто там вчили, як правильно грати в американський футбол, вони дивляться і кажуть, ну як це? Ну, він ну, взагалі не так кидає. Ну, не так, не так. Ну, тобто в нього є класичний далекий кидок, але на коротких відстанях він так кидає, так, за спини, за пулі, як завгодно. Тобто, ну, настільки екстраординарний квотербек, який вміє кидати як завгодно. І до нього якби, там класичні правила не діють, тому що він вміє по-іншому кидати. Але всі ловлять. Головне, що гравці його команди ловлять, це найважливіше.
to help you focus on your posture and form when throwing.
Ось, коли ми поставили гравців на одне коліно, що вони кидають учнів, що вони стали на одне коліно кидають, ми можемо звернути увагу от конкретно на ось цей викид м'яча, на виліт м'яча з руки. Чи він правильно тримає його, чи вона, чи той ж самий лікоть не опускається, чи немає ось цього коромисла, що він перехиляється. Але стоячи на одному коліні, не захочеться дитині крутитися, тому що він зможе, ну,